Вісім з половиною тонн гуманітарки зібрали протягом декількох днів підприємці Полтавщини. Екстрена відправка чергового траншу була зумовлена подіями, що сталися в Маріуполі. Відтак відправляють те, що необхідно людям в першу чергу, розповідає губернатор Валерій Головко. В цю машину вантажать провізію, а в інші дві, говорить посадовець, будівельні матеріали.
Те, що сьогодні необхідне, те відправляємо. Це дошка, це скло, це плівка, це рубероїд, це ті ушкодження сьогодні, які отримали будівлі в житловій забудові.
Долучитися до збору допомоги може кожен, розповідають рятувальники. Для цього створені відповідні пункти.
Стосовно збору гуманітарної допомоги, в кожному районі в наших підрозділах створені пункти, де може кожен бажаючий надати допомогу в змозі прийти. Це все проводиться надзвичайно прозоро, фіксуються люди для того, щоб потім прозвітуватися перед ними, куди доставлена саме безпосередньо та допомога, яку вони надали.
Допомогти маріупольцям вирішив і Микола Балабан. Він спільно з друзями приніс декілька ящиків тушонки та мівіни.
Я просто небайдужа людина, і я розумію, що там страждають не, ні в чому не повинні люди. І я розумію, що вся Україна повинна допомогти для того, щоб і зберегти цілісність, і якось згуртуватися навколо цієї біди.
Це дванадцятий вантаж, який полтавські рятувальники повезли на схід. Загалом за сприяння надзвичайників полтавські бізнесмени та аграрії відправили жителям Донбасу вже двісті тонн гуманітарки.